На жаль, сьогодні в мірі залишилося всього 2000 караїмів і трошки менше кримчаків, які, на жаль, забули свою мову і, на жаль, забувають взагалі дуже багато речей, які пов'язували їх з Кримом, тому що, ну, так трапилось, що в радянські часи кримчаків, наприклад, приписали к євреям, і їх в період окупації, німецької окупації Криму, в період Другої світової війни їх просто розстрілювали. Тобто, а і взагалі після того, як був депортований кримсько-татарський народ, і кримчаки, і караїми, вони просто асимільовувалися, і це підтримувалося, і вони просто зникають зараз. І я хочу сказати, що, ну, а в них дуже багата культурна спадщина, дуже багато. І їх треба відокремлювати, кримчаків від караїмів, караїмів від кримських татар, тому це самостійний народ. Вони завжди жили в період Кримського ханства як піддані кримського хана, а їх було дуже мало, в них ніколи не було своєї державності, тому вони, на жаль, восприйняли, коли була окупація Росії в перші рази. Але це для них обернулося оцим спротивом, якщо кримські татари чинили спротив в першу окупацію, караїми, кримчаки, на жаль, не чинили, тому що них взагалі було мало. І тому Росія якби дала їм можливість розвиватися. Ми знаємо, що серед караїмів дуже багато фамілій, які були табаководством займалися, дуже були комерсанти, меценати, дуже багато людей було. Ми повинні зараз говорити дуже багато про ці корінні народи, тому що я питаю, ну, я мрію, наприклад, що даже нехай їх буде так мало, але вони будуть згодом розвиватися і вони будуть заключати внутрі своїх общин свої браки внутрі і розвиватися як народ далі, і не забувати своє минуле.
Я і працював, і спілкувався з караїмами, з кримчаками, і вони навіть відкривали для мене кримськотатарські речі. І це одне єдине надбання. І один із прикладів: очолювала центр вишивки кримчачка в Алушті.